Від наповненості Каховської ГЕС залежать два райони нашої області – Нікопольщина та Криворіжжя. Обидва зараз з водою. У деяких громадах Криворізького району вона за графіком. Втім, розуміючи, що ситуація постійно змінюється, попросили людей зробити запаси води, як технічної, так і питної води. Проте, прошу мешканців без паніки. Ми до надзвичайної ситуації готувались, маємо план дій. Райони забезпечені спеціалізованою технікою для підвозу води і системами доочистки. Розроблена і проєктно-кошторисна документація із забезпечення міст Кривий Ріг, Марганець, Покров та Нікополь сталим водопостачанням, у тому числі за умов критично низького рівня води у водосховищі. Всі розрахунки у Мінінфраструктури. Активно допомагають міжнародні організації. Одні вже доправляють до постраждалих територій питну воду, інші готові забезпечувати гарячою їжею на вокзалах, куди прибуватимуть люди. Ми на постійному зв'язку з Херсонщиною, готові всіляко підтримати. Наразі очікуємо заявки і вже готові відправляти гумконвої з продуктами харчування. Маємо такі запаси для екстрених випадків. У Херсонській області вже працює зведений загін поліцейських з Дніпропетровщини. У ньому близько ста п'ятдесяти фахівців. Ще до сусіднього регіону відправляється близько ста співробітників Державної служби надзвичайних ситуацій. На підмогу їм буде тридцять одиниць техніки. Наші ДСНСники допомагатимуть людям, які опинились в затоплених територіях. Ми разом однією родиною стоїмо проти ворога. Разом здолаємо і цю біду, яку ворог приніс на нашу землю. Терорист відповість за все.